Люди кажуть, що під Новий рік трапляються різні добрі дива. Саме так сталося і цього разу, коли Одеська обласна федерація баскетболу трохи несподівано для самої себе вийшла на новий рівень міжнародної співпраці. А все почалося з телефонного дзвінка від представників Катарської спортивної академії Q.B. Hoops, що можна перекласти як баскетбольні кільця Катару, до Олексія Діберта, новообраного президента Одеської обласної федерації баскетболу та директора СДЮСШОР імені Бориса Літвака. Пропозиція виявилась дуже цікавою, та вже незабаром 27 грудня відбулася зустріч між керівництвом Одеської обласної федерації баскетболу та нашими гостями з Катару, засновником та керівником академії Q.B. Hoops Хальдуном Нахаві та головним виконавчим директором компанії Аль-Баша Глобал Фавазом Аль-Дауді. Плідну бесіду з гостями з Аравійського півострова провели президент Одеської обласної федерації баскетболу, директор СДЮСШОР імені Бориса Літвака Олексій Діберт, відповідальний секретар обласної федерації Оксана Ягодзинська, голова тренерської ради ООФБ Віталій Усенко та спортивний директор Одеської обласної федерації баскетболу Валерій Калінін. У ході зустрічі Олексій Діберт провів імпровізовану екскурсію по залах СДЮСШОР Літвака та розповів гостям про спортивні можливості школи, історію СДЮСШОР імені Літвака та одеського баскетболу загалом. У ході ознайомлення зі школою Літвака наші гості відвідали тренування одеських юнаків та товариську зустріч дівочих команд 2004 року народження. Тут слід зазначити, що спортивна академія Q.B. Hoops, яка базується у столиці Катару місті Доха, була заснована у 2007 році та наразі має кілька спортивних програм як для дітей від 4 років до 18, так і для дорослих спортсменів. Роботу з чоловічими та жіночими командами веде інтернаціональна група кваліфікованих тренерів. Свої тренувальні табори Q.B. Hoops проводить не тільки у Катарі, а також у Сербії, Іспанії, Канаді та Сполучених Штатах Америки. У ході зустрічі, яка відбулась у приміщенні Одеської обласної федерації баскетболу, обговорювалась можливість організації літніх тренувальних таборів Q.B. Hoops в Україні та, зокрема, у Одеській області. Наступного дня невелика делегація з Катару у супроводі представників Одеської обласної федерації баскетболу продовжила своє знайомство з баскетбольною інфраструктурою Одещини. Представники Q.B. Hoops відвідали Одеський припортовий завод, де їх радо прийняв заступник директора ОПЗ а по сумісництву президент БК «Хімік» та президент Южненської міської федерації баскетболу Сергій Назаренко. Надалі Хальдун Нахаві та Фаваз Аль-Дауді змогли ознайомитися з Южненською баскетбольною базою, палацом спорту «Олімп» та готелем «Еллада». Гості з Саудівського півострова були приємно здивовані чудовими умовами, які створені у Южному для занять спортом. Вони побували на тренуванні головної команди «Хіміку», ознайомилися з тренажерними та тренувальними залами, побували у місцях для відпочинку та релаксації, помандрували по поверхах та переходах готелю «Еллада».
I have visited many places.
Я побував у багатьох місцях світу, я бачив чимало спортивних залів та комплексів. Цей зал у Южному один з найкращих, який я колись бачив. Він дуже професійний, тому ми зможемо запросити чимало досвідчених гравців та клубів до Одеської області. У цьому спорткомплексі усе цілком сучасне та професійне, і нам тут дуже сподобалось.
We like this a lot.
Честно, не только я, как я тоже мастер спорта по гандбол, я тоже видел несколько за границей комплекс, спортивный комплекс. Я в шоке, что здесь такой комплекс считает один из пяти мест в мире, как баскетбол и волейбол. И наши гости из Катара тоже очень понравились, и радости, что там будет трудить весь комплекс, команду, и готовить спортивную команду, и тренировка для детей, и для взрослых, и для профессионалов. Я считаю, что здесь это комплекс не только очень аккуратно, это очень administration в этой гостинице, это комплекс, это самое главное, что держит хорошее настроение. И я рад видеть такой в Украине и в Одессе такой комплекс, как у нас за границей.
Какие перспективы сотрудничества вы видите?
Я думаю, это будет скоро будем готовить из Катар около групп 50 человек между 6 до 16. Для готовка здесь на 3, можно не все вместе в один раз, можно 30 на 30 для 15 дней начала. Это из Академии Катар, баскетбол. А потом идет отношение, связи между клуб и Химик клуб администрации для exchange, обмен визит. Да, обмен визит, что там ваша команда будет в Катар играть, у нас тоже очень высокий уровень в баскетбол. У нас есть профессионал из Штата, из Тоже Сербия, из Югославия. Они играют в нашу команду, поэтому будет очень выгодно для наша страна и для ваша страна. Это активнее будет, дай Бог.
У підсумку спілкування представників Одеської обласної федерації баскетболу та академії Q.B. Hoops обидві сторони залишились цілком задоволеними досягнутими попередніми домовленостями та наразі займуться складанням більш конкретних планів та пропозицій. Вже влітку перші групи з академії Q.B. Hoops можуть провести тренувальні збори у Одесі та Южному, а у перспективі намічається плідна співпраця, у рамках якої баскетболісти з Одещини зможуть наносити візити у відповідь до Катару та отримують нагоду провести чимало товариських спарингів між чоловічими та жіночими командами різного віку з України та Катару.